Олександра, ви сьогодні забираєте додому свій вже проектор. А чому ви вирішили забрати?
Бо мені він підходить.
А чим він вам підходить?
М, як сказати? От накидка у мене є, ну накидку не покладеш туди, куди треба прогріти, а цим дуже добре.
Угу. А, а як от накидкою ще вдома займаєте? Що робите?
Ну, прогріваємося і лежимо, і так, плечі, ну, на ноги, ну. А от, да, от в пахунок мені треба, ну, туди ніяк не положиш.
По всі.
А оце якраз буде мені добре.
Ну, ви е, лежали, пам'ятаєте, перший раз, і ви вже тоді зрозуміли, що це те, що вам треба, да?
Да, да. Да, в мене перестали болі і нема судорог. І вже ось буде першого числа два місяці, як я не приймаю обезболююче.
Да?
Після вот этой вот, да. Мені дуже підійшло. І чоловік сказав зразу брати і все.
А от поділіться секретом, як оце уговорити своїх рідних. Що ви йому таке говорите?
Ні, я чоловіка не вговарювала. Ми тоді прийшли на, на діагностику, він побачив, сказав, зразу беремо.
На діагностику.
І ми зразу принесли гроші.
Понравилось.
Все. Бо воно підходить, якраз допомагає, то чого не взяти?
Ну, а, хто буде ще вдома займатися? Ви?
Я, чоловіку, внучка буде.
Внучка буде, Анастасія.
Обов'язково.
А от скажіть, будь ласка, чи важко далось рішення? Зараз війна, зараз непростий час. Де взяти гроші?
Ну, знаєте, як я купляла п'ятсот гривень п'ять ампул обезболюючих, а в день йшло дві, а коли три, то лучше купити.
Ого. То це ви постійно були на обезболюючі?
Да, да, да.
А щось так сильно боліло, да? Це у вас е, тазобедрений, да?
Да, тазобедренный, да.
Болів? І це вже два місяці?
Потому що було не спать, не повернуться, болі, судороги. А от тут почала прогрівати проектором і от. Все, і, ми, і чоловік сразу сказав, купляємо, потому що.
Клас. Тому що ви, ви взагалі дуже змінилися.
Молодець. Да.
Якщо взяти ем, того разу, як ви приходили саме перший раз, ви ж, по-моєму, ще з паличкою, з паличкою приходили.
Да. З палочкою, да. Да.
А от коли вже сказали, що вона вам не подружка? Коли вже ви її позбулись?
Після двох тижнів, як на платформі почала я займатися.
Да, так быстро?
Да, тоді, да.
На платформі і.
І... А потім вже діти взяли платформу, і я в дітей займалася. А коли уїхали, то я, мені віддали, то я вдома займалася на платформі. Хорошо?
Хорошо, нравится?
Да.
Клас, ми тоді вас вітаємо.
Все.
Це вже буде ваше.
Дякую.
Ваші бурхливі аплодисменти.
Дякую, дякую.
І робимо що зразу? Фотографії, щоб не забути.